Не мовчіть, будьте обізнані і небайдужі, а також реагуйте. Такі головні меседжі акції «шістнадцять днів проти насильства». Це щорічний захід, проте чисельність випадків насильства зростає, ховаючись під різними масками, набуваючи загрозливих форм, особливо у родинах, зокрема й через війну, яка оголила чимало проблем – психологічна напруга, емоційний тиск, розлука сімей, безробіття.
В двадцятому році був підписаний указ президента про невідкладні заходи з запобігання і протидії домашньому насильству. Про ратифікацію Стамбульської конвенції я вже казала. І Стамбульська, так звана Стамбульська конвенція була ратифікована у двадцять другому році. Це ще один надважливий документ. І так само хочу сказати про трошки нові зміни, що дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року набрав чинності закон України про внесення змін про адміністративні порушення. І з моменту набрання чинності цих змін в нашій державі є адміністративна відповідальність за сексуальні домагання, насильство за ознакою статі і інші е, речі.
При ОВА краю працює координаційна рада. До неї входять усі фахівці, дотичні до протидії різним видам насильства. Також у районах краю діють тридцять чотири служби запобіганню насильству. Працюють три притулки для допомоги постраждалих жінок, консультативні центри, денні центри з кризовими кімнатами, мобільні бригади, а також Барнахус на Ужгородщині.
Насильство – це є дія, а також бездіяльність. І це є злочин. Також зрозумійте, бездіяльність – це злочин, і це торкається кожного з нас. Кожен із нас, кожен громадянин, я вважаю, повинен володіти інформацією, як попередити насильство, як реагувати на насильство, а також мати навички. Навички, щоб не допустити це насильство, і навички, яким чином діяти, коли зіштовхнулися з насильством як в цифровому просторі, так і в житті. Кожен з нас повинен знати алгоритм дії. Номер один алгоритм дії – це телефонувати на сто два і попереджати, що домашнє насильство або насильство, або п'ятнадцять сорок сім – це урядова гаряча лінія.
Акція міжнародна – це шістнадцять днів активностей проти насильства. Цьогоріч особлива увага кібернасильству. Проте в Україні акценти змістилися через війну. І важливо всі випадки насильства задекларувати, аби були факти щодо злочинів Росії.
Під час війни виникло новий вид насильства. Це починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, і влітку цього року був прийнятий вперше закон, про де визначено поняття сексуального насильства, пов'язане з війною, з агресією Російської Федерації. І хочу звернутися я до всіх, хто проходив чи Різні блокпости чи фільтраційні табори. Знайте, що для вас є відповідні послуги, звертайтеся по допомогу, тому що ту травму, яку ви пережили, ви не можете пережити сам на сам. Є реабілітаційні програми, є комплексна допомога, як соціальна, як медична, як юридична допомога, як психологічна допомога, тому не мовчіть.
дев'яносто відсотків постраждалих від насильства у світі – це жінки, тобто три з чотирьох осіб, які зазнали певного виду насильства.
В Закарпатську область переїхало дуже багато внутрішньо переміщених осіб. З них в основному це жінки і діти. Жінки різного віку, діти різного віку. Ми, як імплементаційні партнери У В К Б ООН, міжнародної організації в Закарпатській області з початку року проводимо інформаційні кампанії щодо реагування, а також попередження насильства. Навчаємо всіх суб'єктів взаємодії, яким чином діяти, передаємо їм необхідну інформацію, а також у місцях тимчасового проживання проводимо інформаційні кампанії і реагуємо на випадки насильства в тих місцях проживання щодо жінок і дітей.
дві тисячі сто сорок дев'ять повідомлень про вчинення домашнього насильства надійшло за дев'ять місяців цього року до поліції Закарпаття. З них задокументовано і складено протоколів тисяча шістсот сімдесят вісім, це майже вісімдесят відсотків.
Цих звернень надійшло найбільше і складено найбільше протоколів про вчинення домашнього насильства. Це, звісно, Ужгородське районне управління поліції Ужгород, двісті дванадцять повідомлень, сто сімдесят п'ять протоколів. Потім це відділ поліції номер один село Оноківці, двісті десять повідомлень, сто сорок чотири задокументовано. Мукачівське районне управління поліції двісті тридцять шість повідомлень, двісті двадцять один протокол про вчинення домашнього насильства. Відділення поліції номер один місто Виноградів, сто вісімдесят три повідомлення, сто п'ятдесят чотири задокументовано. Ну і Хустське районне управління поліції, це двісті п'ять повідомлень, сто дев'яносто три винесені протоколи.
сімсот дванадцять виїздів після викликів від секторів протидії домашньому насильству, з них триста п'ятдесят два по Ужгороду, решта по Мукачеву. Загалом сто шістдесят кримінальних проваджень розпочато за фактами вчинення домашнього насильства, з них вісімдесят п'ять з ознаками криміналу.
Першою особою, яка вже починає реагувати на повідомлення про вчинення домашнього насильства, буде оператор лінії сто два, який задає ряд питань, відповіді на, на які є обов'язковими, для того, щоб поліцейські, які будуть виїжджати на повідомлення про вчинення домашнього насильства, їхня мета – виїхати і допомогти тій людині, яка звернулася за допомогою. Відповідно, для того, щоб надати допомогу людині, поліцейський сам має бути захищеним. Тому ми мусимо знати, чи є в кривдника зброя. Якщо людина підозрює, що є в кривдника зброя, бажано це треба повідомити.
Е, Є дозвіл на носіння, зберігання.
Також у межах акції до десятого грудня на Закарпатті заплановані різні тренінги, семінари, вебінари, спортивні заходи, тематичні виставки, презентації. Програма насичена, пронизана бузковою стрічкою, символом боротьби з насильством. Мета – досягти нульової толерантності, формування нової культури і світогляду, як спілкуватися і реагувати, аби не нашкодити.